З миром Божим. Ісус Христос сказав, що Він чекає нас на своїй вечері в Новому Єрусалимі. І Він буде настільки прекрасний, що нічого не може зрівнятися тут на землі. Отож Він показує, що я є Альфа і Омега, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свої шати, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть усі пси, чародії, розпусники, душогубці, ідолоняни, кожен, хто любить і чинить неправду. Отож, для того, щоб йти, нам потрібно умитись, очиститись, вдягнутися в білі шати, які дає нам Господь Ісус Христос. Як це зробити? Це прийти до Нього купити, як Він написав в церкві своїй: прийди до мене і купи мене, умийся, да, очистись від мене, купи мене золото і будеш біліше, ніж сніг. Нам потрібно купити в Нього і прийти до Нього, так, взяти свій хрест, слідувати за Ісусом Христом, облектися в цю святість і праведність, щоб Господь умивав, очищав нас своєю кров'ю, тоді ми зможемо війти в Його царство і бути в присутності Божій.